У вирі подій, у серці істини. Бачить те, що інші оминають. Завжди першим дізнається правду. Слухає всіх, вірить лише фактам. Перевіряє, перше ніж сказати. Камера – його свідок. Під тиском, але без упередженості. Говорить не про події, а зсередини подій. Один мікрофон, тисяча голосів. Працює тоді, коли всі відпочивають. Там, де історія твориться зараз. Слово – це відповідальність. Вступай, опановуй, працюй.